У Херсонській області виявили знищену російську радіолокаційну станцію комплексу «Зоопарк один М». Кадри зі знищеною технікою російських військових показало інформаційне агентство Міністерства оборони України «Армія Інформ». Українським військовим вдалося уразити Р Л С розвідки позицій ракет та артилерії радіолокаційного комплексу «Зоопарк один М». Основним призначенням комплексу є розвідка вогневих засобів супротивника та коригування вогню. Боєприпаси у повітрі виявляються за допомогою Р Л С та їх траєкторія обчислюється, дозволяючи визначити як точку запуску, так і район падіння. Також повідомляємо, що у французькому міністерстві оборони заперечують передачу Україні ракет AKERON M P. Про це повідомило французьке видання OPEX News з посиланням на оборонне міністерство країни. Раніше цьому виданню віце-президент Комісії з національної оборони та Збройних сил Франції Жан-Луї Т'єріо заявив, що Україні надіслали П Т Р К «AKERON». Не виключно, що Жан-Луї Т'єріо в інтерв'ю сплутав П Т Р К «AKERON» із П Т Р К «MILAN», які Франція надала Україні.